Реєстр аграрних нот в Україні почав діяти новий інструмент для залучення інвестицій у сільське господарство аграрні ноти. Власне у цьому реєстрі фіксуватимуть усі дані та інформацію про ці цінні документи в електронній формі. Як і для чого це працює, розповіла приватна нотаріуска Тамара Базюк. Агровиробники в Україні мають чимало проблем. Зокрема, мовиться про обмежений доступ до кредитування, недостатній розвиток фінансових інструментів, низьку ліквідність малого і середнього бізнесу. Усе це гальмує розвиток аграрного бізнесу і обмежує можливість інтеграції на світові ринки. Власне, для покращення ситуації в цій сфері був прийнятий закон про аграрні ноти. Він запроваджує новий фінансовий інструмент аграрну ноту. Серед її основних переваг розширений перелік заставного майна, прозорість фінансових операцій завдяки електробірній електронному формату спрощений обіг документів. Є аграрні розписки, вони давно працюють, давно працює реєстр аграрних розписок. Що таке аграрні ноти? Аграрні ноти це на місійний цінний папір, який може надаватися, наприклад, і він забезпечує безумовне зобов'язання боржника. В основному це буде вдалим інструментом для, наприклад, фермерів, які мають невелике фермерське господарство, і можуть, наприклад, скористатися цим з метою того, щоб одержати якісь певні преференції у вигляді грошових коштів або якогось певного товару, можливо, техніки сільськогосподарської власна інформація про видачу зміст і зміну реквієм. Візитів припинення та обтяження аграрних нот, а також про початок примусового виконання зобов'язань за аграрними нотами відображається в реєстрі аграрних нот. Для надалі зокрема змінилося те, що при укладенні договорів купівлі-продажу земель сільськогосподарського призначення, ми будемо обов'язково перевіряти, чи не є чи має реєстр аграрних нот інформацію про ту чи іншу земельну ділянку. Як на мене, це повинна бути якась взаємодія між державним земельним кадастром, реєстром аграрних нот і державним реєстром речових прав. Можливо, воно буде вже налагодійно і нотаріус зможе цим користатись. Попри те, що вже працює реєстр електронних документів аграрних нот, у владі кажуть, традиційні паперові аграрні розписки також будуть використовувати і надалі. А на аграрні ноти покладають надії як на інструмент залучення грошових коштів у сільське господарство.